День. Я хотів сьогодні вам розказати про інтересний баг в Skyrim. Я недавно дивився в Ютубі щось, не пам'ятаю, і мені вискочило відео, як е, ну, про скритий сундук. Мене це зацікавило через те, що я ніколи не бачив це відео і не знав, що є такий скритий сундук в Skyrim. І я вирішив написати відео, яке підтверджує його наявність, бо мені щось сумнівно вірили, що він існує. Я ще нічого не пробував, попробую зараз з вами. По відео сказано було, треба у Вайтрані піти тут наліво коло кузниці, зайти отсюди сюди, вискочити на бочку, і нам потрібно якось вискочити сюди до гори, аби е, включити незагружений Skyrim. Ну, ми перескочили, і ми бачимо, що ми зайшли в незагружений Skyrim, зараз це не видно, я вам покажу пізніше. От, наприклад, бачите цей ромбик. Це не прогружені текстури. Текстури. <coughs> Вибачаюся, хворий. Все не прогружене, все глюче. Ми йдемо, слідкуйте, куди я йду. Бачите, не прогружені дерева. Не прогружені не через що. Через те, що якщо ви ходите або заходите в Вайтран, а в любе, любе місто, в любу локацію, в яку йде загрузка між рівнями. Якщо не загрузити рівень, якщо не загрузити через загрузку, тоді от буде такі от діла, буде провалюватися в текстурах і так далі. Так що, ну, заходити всюди правильно. Бачимо млин, мельницю. Проходимо тут до гори, бачимо драконій приділ. Йдемо в гору до нього. Бачимо тут так само непрогружені текстури. Але ми йдемо далі. Нам потрібні непрогружені текстури ці. Так, він сказав у відео, не знаю навіть, хто це відео написав. Зайдемо в цей ромбик. А тепер скачемо сюди. І у цей кутик нам треба зайти. Це такий інтересний баг, що можна побачити Йорваскер, все можна побачити у цих непрогружених текстурах. Такий, можна сказати, баг. В відео було сказано, що сундук десь знаходився тут. Бачите самі, його тут немає. Швидше всього, цей сундук був тут знайдений через моди або ще з якимось іншим способом. Все, що можна зробити з допомогою цього бага, це, не знаю, понаблюдати за людьми, подивитися <laughs> на дівчат знизу. Все, що можна сказати. Ну і тут ми просто скачучи виходимо з сходів. Я тепер вам підтвердив, що ніякого скритого сундука тут немає. Дякую, до побачення.